Добрий день, скажіть, будь ласка, яку музику ви зараз слухаєте?
Да, привет, привет. Артик и Асти сейчас играют, у меня выходной, ну, по релаксу прикольно, нравится мне.
А ви знаєте, що вони підтримують війну в Україні і російську агресію?
А кто, Артик или Асти, кто из них? Ну, я не знаю, Асти вроде наша, она украинка, мне как-то, я музыка вне политики, мне похуй.
Добрий ранок. Добрий ранок. Скажіть, будь ласка, яку музику зараз слухаєте?
Інстасамка за денежку. Или якось там.
А ви знаєте, що вона російська виконавиця і підтримує війну своїм мовчанням?
Так вона ж вроді виїхала, десь в Дубаї ще живе.
Ну, яка різниця? Податки вона все одно платить в Росії.
А ти що, бухгалтер чи що? Откуда ти знаєш, блін, слухай, умний знайшовся.
Добрий день. Добрий день. Скажіть, будь ласка, яку музику ви зараз слухаєте?
Да, здравствуйте. Лепс, рюмка водки на столе.
А ви знаєте, що він російський пропагандист і підтримує всіляко російську армію, і підтримує військових, які тут чинять злочини в Україні?
Да? Да пошел ты нахуй, провокатор, блядь. Мне похуй, там наверху дележка идет, а мы из-за этой хуйни не можем музыку душевную слушать. Мне поебать. Идите нахуй все.
Добрий день, яку музику ви зараз слухаєте?
Баста, Сансара, закон.
А ви знаєте, що Баста підтримує війну в Україні?
Та ні, а він же ж, ну, це ж музика, він співав про район, про закони перевоплощення душ.
Якщо ви людина без позиції, навіщо ви тоді вишиванку вдягнули?
Дивлюсь в інсті сьогодні всі наші артисти з шоу-бізнесу, там Потап, Вінник, всі оділи вишиванку, думаю, може, якесь сьогодні свято, теж одів.
Так це ж навіть не вишиванка, це ж просто балончиком покрашено.
А ви ціни бачили на них, блін? Все вросте, блядь, в.
A few moments later.
Я вибачаюсь, що сказав, що слухав інстасамку, ну і за те, що слухав. Ну, вона реально, та вона і виглядає, в принципі, як російська підараска. То все, більш не буду я слухати.
Приношу свої вибачення за те, що слушав свого часу Артик і Асті. Я не знав, що вони в Москві работають і підтримують війну. Прошу вибачення усього українського суспільства.
Я приношу свої вибачення за те, що слухав російського дебіла Басту. Я буду підтримувати ЗСУ і допомагати їм.
Прошу вибачення за те, що слухав Лепса. Він чмо. Я це осознав. І мені неприємно, що я слухав таку хуйову, а ще хуже мені за те, що я слухав російську музику. Прошу вибачення всього українського суспільства. Лепс уйобок. Слава Україні!